У тисяча вісімсот сорок шостому році у Вишнівці й Кременці перебував великий геній українського народу Тарас Шевченко. Від вражень побаченого він написав свій знаменитий вірш «Варнаки». До пам'ятника генія народу Вишнівці заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко поклав квіти.
Символічно, що ми сьогодні пам'ятаємо це, бо без Шевченка не може бути української нації, без Шевченка не може виховуватися українець, жоден. Адже в його книги, в його кобзарі закладено цей код української нації, оцей дух, оця сила, без якого українці не можуть існувати.
Вшанування великого сина України відбулося й у селі Млинівці Кременецького району. Погруддя Тараса Шевченка тут встановили восени минулоріч. До того часу монумент більше двадцяти років пролежав у колишніх колгоспних садах. Його знайшов і заховав до кращих часів місцевий житель Василь Казновецький.
Виженем худобу в сад пасем, а він лежить вверх ногами, оббитий, обдертий. Ну і знаєте, так ми з сім'єю вирішили, що вроді хай буде пам'ять для села. Стільки років пролежав, до нього руки не дійшли, власті ніякі, скільки власті мінялося, скільки всього, ніхто, ніхто нічого.
Михайло Головко подякував Василю Казновецькому за те, що той не забув великого генія народу у важкі часи і виконав свій обов'язок.
Понад двадцять років цей Шевченко пролежав в бур'янах, і знайшовся один справжній українець, який все ж таки підняв його, і з вашими зусиллями, всі нашими зусиллями ми його поставили тут.
Чималими коштами до встановлення пам'ятника долучилася і обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дуже було приємно сюди знову приїхати, там, де ми допомагали встановленню пам'ятнику Шевченку, і в такий день якраз подати йому шану і покласти тут квіти.
У селі планують зробити хату-музей великого українця. Тут уже є деякі експонати. Окрім покладання квітів, у Народному домі села Млинівців виступили чоловічий квартет із Кременця, а учні Млинівецької школи заспівали пісні на вірші Тараса Шевченка.